Ось і настало світле і радісне свято Різдво Христове. Бажаємо всім від малого до великого сміху, піднесеного настрою, святкових сюрпризів і багато, багато задоволення. Нехай віра буде надійною опорою і підтримкою в душі у кожної людини. Щастя вам, здійснення бажань, приємних подій і великого кохання!
Вітаю із найсвітлішим святом Різдвом Христовим. Нехай у вашій родині панує мир, злагода та любов. Нехай діти ростуть добрими та вдячними, а бідність ніколи не постукає у ваші двері. Бажаю багатства, гармонії, сімейного затишку та благополуччя. І хай Янгол Різдвяний захищає вашу родину.
Різдво Христове – це маленьке диво, якого з нетерпінням чекають дорослі і діти. Закривши очі, ми загадуємо бажання і свято віримо в те, що вони збудуться. Нехай ваші мрії здійснюються кожен день. Бажаємо усім нам перемоги!